Що це у нас там стоїть? Ялиночка. А ялиночка є символом якого року, якого свята? Новий рік. Отже, ми сьогодні з вами будемо святкувати яке свято? Новий рік.
За вікном біліє сніг, падають сніжинки, а у залі гомін, сміх, бо прийшла ялинка. Хмарка стелиться за вікном. Білі всі сніжинки. Замала хуртелиця. За вікном ялинки.
Сьогодні весело у дитячому садку. Ялиночку принесено, поставлено в кутку.
Подивіться, як ялинка іграшками сяє. Сьогодні дитячий сміх рух час лунає.
Ой, Так гарно, гарно прибрано ялиночку у нас. І без дітками срібними, і безліччю прикрас.
Ялиночка красунечка, підвид ліхтарики блистять, хочу подаруночки під вітами блистять.
Мене звати Свята. Я красуня лісова. Від ігрушок сяє луна. Садочок наш співа. Новий зустрічаємо. Долоні плещемо долоні, співаємо пісень. Нам дуже-дуже весело, такий веселий день.
Здравствуй, здравствуй, гості. Пишна і нарядна, розкішна, прямо ліхтарі, та й зорі вгорі.
Падає сніжок, падає сніжок, білий-білий на поріг. І сурмить ріжок, і сурмить ріжок, довгожданий новий рік. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вже прийшов на наш поріг. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, довгожданий новий рік. Віхола мете, віхола мете, замітає наш поріг. Хто до нас іде, хто до нас іде, довгожданий новий рік. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вже прийшов на наш поріг. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, довгожданий новий рік. Падає сніжок, падає сніжок, білий-білий на поріг. І сурмить ріжок, і сурмить ріжок, довгожданий новий рік. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вже прийшов на наш поріг. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, довгожданий новий рік. Віхола мете, віхола мете, замітає наш поріг. Хто до нас іде, хто до нас іде, довгожданий новий рік. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вже прийшов на наш поріг. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, довгожданий новий рік. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вже прийшов на наш поріг. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, довгожданий новий рік. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вже прийшов на наш поріг. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, довгожданий новий рік. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вже прийшов на наш поріг. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, довгожданий новий рік. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вже прийшов на наш поріг. Ля-ля-ля-ля-ля, Ля-ля-ля-ля-ля, довгожданий новий рік. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вже прийшов на наш поріг. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, довгожданий новий рік.